Що робити, коли примусово доставили в Т Ц К? На сьогоднішній день дуже багато клієнтів звертається саме з цим питанням. І давайте розберемося, що тут може порадити адвокат в даній ситуації. По-перше, слід звернути увагу, що до того моменту, як ви вже потрапите в цю ситуацію, як мінімум треба підготуватися. Тобто, якщо у вас є підстави для отримання відстрочки, треба її оформлювати. Не так як невикористання права на відстрочку, це не дає вам права в майбутньому посилатися на це, якщо вас мобілізують. Вже багато є прикладів, коли військовозобов'язаний мав право на відстрочку, у нього там троє дітей, чи він навчається, чи він взагалі є вчителем. Ну, тобто, згідно двадцять третьої статті закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, військовозобов'язаний мав право на відстрочку, але не використав це право. Тобто, що значить використав? Він мав оформити відповідну заяву згідно додатку номер чотири до п'ятсот шістдесятої постанови Кабміну і подати цю заяву до Т Ц К з проханням надати відстрочку і надати відповідні підтверджуючі документи, які також визначені в додатку п'ятого до даної постанови. Якщо е, цього не було, не було зроблено, то особа не використала своє право, він е, теоретично за законом має право на відстрочку, але не використав. І навіть позиція судів, які кажуть, що якщо особа не використала право на відстрочку, тобто він не був зацікавлений в цьому, то і посилатися потім, якщо його примусово мобілізували, на це вже він не має права. Є певні позитивні рішення суду, але вони поодинокі, коли особа через деякий час, через півроку, рік оскаржувала ці дії. Але наразі їх все менше і менше, так як позиція судів, в принципі, загалом зазначається в тому, що якщо є право відстрочку, не від-, не використав, тому зразу скажу, якщо у вас є право на відстрочку і з цього приводу вам потрібна правнича допомога адвоката, ви можете звернутися до мене за контактом, який ви бачите зараз на своєму екрані. Продовжимо. Ви зрозуміли, якщо є право на відстрочку, треба її використати. Причому, зверну увагу, якщо ви маєте право на відстрочку, але ж думаєте, ну нічого страшного, я зараз мобілізуюся, трохи послужу, а потім звільнюся і по цій підставі, то я вам скажу, сразу скажу, так не вийде. Сразу є різниця між тим, що ви маєте право на відстрочку як військовозобов'язаний, і право на звільнення з військової служби як військовослужбовець. Там зовсім різні підстави. Для військовослужбовця звільнитися набагато складніше. І це ви можете впевнити, подивившись закон України про військовий обов'язок і військову службу. Тому враховуйте це. Якщо у вас є певні хвороби, але ви думаєте, ну, в мене там три роки назад, п'ять, була серйозна хвороба хребта, шлунка, там будь-яке, яка, в принципі, впливає на придатність щодо військової служби, яка визна... а цю придатність можна визначити по чотириста другому наказу Міноборони про військово-лікарські експертизи. Тобто ви відкриваєте цей чотириста другий наказ, дивитесь, і дійсно ваша хвороба підпадає. Але ці хвороби три, п'ять, десять років. І якщо ви попадете на В Л К і вас запитають, чи є у вас медичний документ, вірніше, вас ніхто не буде питати. Ви маєте зазначати, що у вас є певні проблеми з здоров'ям. І якщо ви не надасте поточних документів, які підтверджують саме наявність у вас певної хвороби, тобто поточні це так, рік, максимум Максимум. Тобто вони мають бути поточні, то ніхто не буде на це звертати увагу. Тому враховуйте це. І якщо у вас є підстави, значить звертайтеся до свого сімейного лікаря, хай він чи вона направляє вас з відповідним направленням на медичне обстеження, проводьте медичні обстеження, аналізи, дослідження, щоб ви на руках мали, причому навіть бажано носити ці медичні документи при собі постійно, якщо ви не оформили відстрочку або, або не визнані В Л К непридатним до військової служби. Тому у вас мають бути відповідні медичні документи. А ви запитаєте, якщо в мене немає права на відстрочку, в мене все добре зі здоров'ям і так далі, і мене примусово доставили до Т Ц К. Ну тут я думаю, що вам майже жоден адвокат особливо нічим не допоможе. Є певний обов'язок, у нас зараз діє воєнний стан і триває мобілізація. Тому з цього приводу, я думаю, навіть якщо адвокат якийсь візьме певні гроші, не факт, що він вам допоможе. І якщо у вас є підстави для відстрочки, то готуйтеся і подавайте відповідну заяву, не затягуйте цей процес. З вами був адвокат Андрій Бур'янський. На цьому каналі корисні відео. Підписуйтесь, щоб не пропустити інші корисні поради та новини від адвоката. Бажаю, щоб ви завжди були праві. Слава Україні!